Добрий день! Ви на каналі в гостях у Тані. Гостинець на Київ. Що у нас, що ми маємо? Кабачок, огірок. Ось такі у нас уже бурячки повиростали на борщик, морковка, капусточка це рання, цибулька наша, наша картопелька, картопелька і перша у липні місяці полуниця. 14 липня 2023 рік. Всім гарних врожаїв, всім смачного борщу. Ну, а решта гостинців буде в сумці. А тут поки що по дощику у нас. А всім решту дарую троянди, як гостинець. Троянди, дощ іде, а їм все одно. Вони квітують. Квітують, он далі така гарна. От не передає колір камера. Троянди для вас. Такі кущі. Ця квітка дуже подобається. Колір персика. Але дощик трошечки крапочки залишає. Серед очітків під яблунькою притулилася юка. Яблунька, очітки і юка. Далі троянди. А це красотка, гортензія. Такі величезні шари. Просто неймовірні. Просто великі-великі. Ну, хай трошки побуде рожевою, потім спробую її зробити блакитною. Ось не витримує стебло, квітка падає на низ. Ось такі подаруночки. Гортензія дуже гарна, дуже, дуже красива гортензія.